Понад 320 осіб померло від малярії та інших хвороб у постраждалих від повеней регіонах Пакистану. Інфекції швидко поширюються в тимчасових таборах, розташованих біля паводкової води. У лікарнях провінції Сінд пацієнтів стало на третину більше, ніж зазвичай.
Люди п'ють застояну паводкову воду, тому пацієнтів зі шлунково-кишковими хворобами й малярією побільшало. Зазвичай у нас небагато таких випадків, але нині 8 чи 9 із 10 дітей, які до нас надходять, хворі на малярію.
З 1 липня до польових шпиталів у постраждалих від повеней регіонах по допомогу звернулося понад 2 мільйони осіб. В самій лише провінції Сінд за добу підтвердили майже 5 тисяч випадків захворювання на малярію. Лікарі кажуть, що коли прийдуть холоди, ситуація погіршиться. Найбільше постраждали південні провінції Белуджистан та Сінд. Сотні тисяч людей утратили житло і мешкають у тимчасових таборах. Їм бракує їжі, ліків та медичної допомоги. Водночас повені можуть не відступити й за півроку.
Нам дають їжу раз на день. Маю шестеро дітей. З'їсти це самим чи віддати дітям. Нам бракує продовольства. Щойно дали рис. Увечері ми нічого не отримаємо. Наступного разу поїмо завтра.
Повені через мусонні дощі в Пакистані виникають щороку. Цього разу вони почалися всередині червня і досягли катастрофічних масштабів. Від них постраждали 33 мільйони осіб, це 15% населення країни. Понад 1,5 тисячі людей утратило життя. Також зруйновано будинки, дороги й мости, знищено посіви. Загинули сотні тисяч голів худоби. Збитки оцінюють у 30 мільярдів доларів.